Фестиваль нісенітниць, недолугість, кринжовість, задзеркалля, театр абсурду, альтернативна реальність. Далеко не повний перелік епітетів, якими українці вже давно охрестили російську пропаганду. Для українців, які не одне десятиліття живуть в атмосфері свободи слова, російський інформаційний простір виглядає дикунством. Але країна-агресор не зважає на критику ззовні, а методично промиває мізки багатомільйонної аудиторії співвітчизників і отримує бажані результати. Пропаганда – це зброя, вплив якої повною мірою на собі відчули мешканці нових окупованих Росією територій півдня України. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Окрім, скажімо, розгалуженої мережі військових оборонних споруд, Росія збудувала на тимчасово окупованих територіях півдня України структуру пропагандистських ЗМІ. Центр журналістських розслідувань вже розповідав про солдатів інформаційних військ Росії у Криму, у Мелітополі та на Херсонщині. Своєї черги на викриття дочекалися і рупори Кремля, і Лубянки в Бердянську. двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року російські військові увійшли в Бердянськ, проте мешканці зустріли окупантів не квітами, а прокльонами і масовими мітингами протесту. Бердянцям вдалося щодня чинити громадянський спротив загарбникам майже два тижні, допоки рашисти не вдалися до розгонів мітингувальників, затримань, катувань та інших репресій проти українців, які у сукупності прозвали тихим терором.
Русский солдат! Фашистский оккупант!
Одночасно із силовими акціями окупанти захопили місцеве радіо, телебачення, онлайн-видання і навіть популярні телеграм-канали. Центр журналістських розслідувань ідентифікував причетних до захоплення медіа та інформаційного простору Бердянська керівника пропагандистської машини і його місцевих посіпак.
Внимание, внимание! В эфире Т Р К Юг.
Спочатку коротенька довідка. До двадцять четвертого лютого у курортному місті багато років працювали два телеканали – комунальний Т Б «Бердянськ» та приватний «Юг» з орбіти місцевого бізнесмена, а офіційно народного депутата України Олександра Пономарьова. Його найближчі родичі були номінальними власниками медіа холдингу «Про сто», одного з найбільших у Запорізькій області. Інформаційну групу складали Т Р К «Юг», кілька регіональних газет, сайт «Про Бердянськ Біз» і радіостанція «Азовська хвиля» сто шість еф ем. На відео пропагандистського ресурсу «Южний плацдарм» фейкове захоплення редакції «Про сто». Ці кадри відзняті вже в порожніх кабінетах і студіях. Насправді ж, восьмого березня дві тисячі двадцять другого року близько одинадцятої години будівлю медіахолдингу оточили кілька десятків російських військових, БТРами заблокували всі можливі виїзди.
Зібрали близько півсотні журналістів та інших працівників в одному приміщенні, тримали майже весь день. Працювати на Росію людям пропонували під дулами автоматів. Кількох журналістів відвели в окремі кімнати, де пояснювали, що таке освобождення вже не словами, а кулаками і погрозами. Цілі і завдання так званої С В О, як могли, розтлумачували медійникам Бердянська саме герої постановочного відео, яких військові регулярної армії Р Ф називали оперативниками. До старшого групи всі зверталися за позивним «Якудза». За даними «Української правди», згодом якудзами у Бердянську російські солдати поміж собою називали всіх представників Еф Ес Бе. А ось голос за кадром на тому ж відео належить позивному «Мамай». Він єдиний з так званих оперативників, хто не ховав обличчя за маскою перед заручниками в захопленій редакції. І це він став голосом окупованого радіо, відеороликів у соцмережах, отримав контроль над інстаграм-сторінкою і спільнотою у Телеграм з найбільшою аудиторією в Бердянську – майже сімдесят тисяч онлайн-читачів.
Ну и в завершении рабочего дня новая администрация телерадиоканала в Бердянске порадовала жителей города гимном Советского Союза.
Якщо радіо в Бердянську почало транслювати пропаганду в день захоплення студії восьмого березня, то ефір російського телебачення стартував за два тижні.
С пятнадцати ноль ноль сегодня, двадцать четвёртого марта, на территории Бердянска и Бердянского района начинается цифровое вещание двадцати трёх российских, э, телеканалов и трёх радиостанций.
Мамай вперше з'явився публічно наприкінці минулого року, двадцять шостого грудня, поряд з очільником окупаційної адміністрації Бердянська Олександром Сауленко. Зверніть увагу на титри, відсутність прізвища, не випадковість чи технічна помилка, а стовідсоткова спроба до останнього приховати особистість куратора з пропаганди. І до сьогодні цю складову імені не називають, лише ім'я та по батькові.
Начнем перекличку. Гоги.
Здесь.
Гоги.
Здесь.
Гоги.
Здесь.
Гоги.
Здесь.
А.
Отже, знайомтесь, Олександр Петрович Патаман, відомий у Запоріжжі учасник антимайдану, соратник колаборанта Рогова. Відомо, що наприкінці лютого дві тисячі тринадцятого Мамай заснував проросійські сайти «Дике поле» і «Буря» та вів агресивну антиукраїнську інформдіяльність. Але проект Кремля «Руська весна» патріоти Запоріжжя втопили яйцями, тож такі, як Рогов і Патаман, накивали п'ятами до Росії.
Я был вообще в одном туфле, потому что второй при Когда я бежал по посадке, просто спал с ноги. Вот. Меня, мы поехали в сторону Крыма, потому что ехать <laughs> больше некуда было.
На жаль, повномасштабне вторгнення і окупація частини Запорізької області дали змогу повернутися багатьом сепаратистам. Дев'ять років вони готувалися до помсти під наглядом кураторів з Еф Ес Бе, разом з якими змогли досить швидко поставити на рейки машину російської пропаганди. Зокрема, за березень-квітень Мамай мав такий арсенал локальних медіа в Бердянську. еф ем – радіостанція з трансляцією на території понад шістдесят квадратних кілометрів довкола міста. Патаман також створив на початку квітня два телеграм-канали «Бердянськ наш» та «Бердянськ завтра». Наразі налічується близько десяти таких майданчиків. Плюс трансляція двадцяти трьох національних телеканалів і плюс три всеросійських радіостанції. Окупанти ще й отримали відеокамери, комп'ютерну техніку, телевізійні студії з професійним світлом, звуком аж двох бердянських телекомпаній, а також газетні друкарські станки, обладнання для виготовлення зовнішньої реклами тощо. Не було тільки кому працювати, адже співробітники приватного і комунального телеканалів, а також всі інші медійники звільнилися дев'ятого березня.
Работник будет хорошо работать, будет высокая производительность труда и хорошее настроение, да.
Першим пішов працевлаштовуватись Павло Іщук. Власник сайту інтернет-газета «Город Бердянськ», а також він очолював прес-службу мерії у двох міських голів, був помічником народного депутата, політтехнологом на виборах. двадцять першого квітня Іщук отримав крісло так званого заступника із зовнішньої та внутрішньої політики та масових комунікацій у голови окупаційної ве ге а Сауленка. За наявною інформацією, спочатку російські куратори доручили йому медіасупровід псевдомера Бердянська, який невпевнено почувався перед камерою і не вирізнявся красномовством. Павло Володимирович взяв собі у помічники Кирила Койнова, з яким працював на місцевих виборах у дві тисячі двадцятому у штабі кандидата Валерія Баранова. Іщук тоді писав тексти для соціальних мереж і публічних виступів, а Койнов вів Фейсбук і монтував відео. Спільно зрадники у такому ж форматі пішли і до окупантів. Окрім цього, документально підтверджено, що саме Павло Іщук був ініціатором націоналізації комунального водоканалу. За вказівкою кураторів з еф ес бе він підписував такі самі розпорядження щодо промислових підприємств, баз відпочинку та інших сфер бізнесу. А власне, маючи багатий досвід передвиборчих перегонів, достеменно відомо, Іщук активно допомагав в організації псевдореферендуму. І от тридцятого жовтня бердянські партизани скоїли замах на колаборанта у дворі будинку номер вісім по вулиці Земській. Це просто посеред окупованого міста, буквально в трьох хвилинах від мерії Бердянська. Павло Іщук дивом залишився живим, але отримав дуже серйозні поранення і каліцтва.
Заходил во двор, взрыв.
Первая мысль пронеслась, вот попал. Вот.
Но так вы входите, в принципе, все, как бы работаете.
Да, восстановил. Единственное, что период долгий такой, да, ну, перелом ноги открытый был, восстанавливаемся, там как бы ранения такие, слава богу, проникающих не было.
Ну да.
Ну, вот, срастаемся потихоньку, уже как-то вот ходим.
Ну, главное, что руки, голова и мозг, все, все в сознании, то есть можно работать и дальше сражаться.
А ще куратор пропаганди на окупованому півдні України Малькевич привіз для Іщука «Золотое перо» Російського союзу журналістів і...
Вот. Это членский билет.
Щодо розвитку пропагандистських ЗМІ, то працювати на окупантів зголосилися наступні бердянські журналісти. Це Юлія Ваченкова, екс-працівниця комунального Т Б «Бердянськ». Володимир Дьомін, колишній кореспондент телерадіокомпанії «Юг». Семен Порватов, діджей захопленої азовської хвилі сто шість еф ем. А також оператор Салават Фахріддінов, відеограф, який свого часу працював на всіх телекомпаніях Бердянська. Вочевидь, через нестачу кадрів з тимчасово окупованого Донецька приїхала Вікторія Логвиненко. Вона називає себе журналісткою, маючи за плечима лише два курси Донецького коледжу культури та мистецтв. У липні в російському реєстрі з'явилося комунальне підприємство Т Р К «Свободний Бердянськ» воєнно-гражданської адміністрації. Юридична адреса телекомпанії така сама, як і у захопленого приміщення інформаційної групи «Просто». Директором росіяни записали Станіслава Юрійовича Смаковського, мешканець Бердянська, який до окупації не мав жодного відношення до медійної сфери взагалі. І, до речі, у травні дві тисячі двадцять другого року у Бердянську був десант з окупаційного каналу Крим двадцять чотири. Зробили вигляд, що обладнання застаріле і вони ось-ось все відновлять.
Буквально через э, несколько дней из этой студии э, могут выходить уже э, бердянские новости, э, бердянские какие-то программы. Вы видите, что практически все уже здесь восстановлено, и скоро, я надеюсь, кто-то из ведущих сможет отсюда сказать, что в эфире телерадиокомпания «Крым» новости Бердянска.
Студія, про яку розказує колаборант Крючков, знаходилась у тому ж самому стані, якою її залишили працівники після захоплення восьмого березня. Насправді, бригада пропагандистів-мародерів примчала до Бердянська, щоб забрати найновіше устаткування, яке пішло на запуск горе-телеканалу «Таврія» або ж поповнило матеріально-технічну базу Крим двадцять чотири. А от пропагандистам Бердянська на чолі з Олександром Патаманом, старші товариші і куратори залишили необхідний для роботи мінімум. Ой, ледь не забув, ще ж лишився Павло Іщук із золотим пером.
Вот.
И не зря девиз профсоюзов России: «В единстве наша сила».
В задницу себе их засуньте. Трубочкой сверните триста раз.
На сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!